Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді електричний паяльник Golden Falcon. Ось такі коробочці він до нас заїжджає на склад. Замовити можете за промокодом, який бачите зараз на відео. Детальніше дивимось комплектацію. Ось і сам паяльник. Вилочка, шнур з хорошої якості, надійна ізоляція руків'я, що захищає вас від опіків під час роботи з паяльником, швидке нагрівання, високоякісне жало для точного паяння. Паяльник має потужність 200 Вт, вид живлення мережевий, довжина самого паяльника 27 см, ширина жала 2 см. Так, і зараз ще зважимо. Без коробочки паяльник має 424 грами. Замовити даний паяльник ви можете у нас на сайті, ссылка на сайт в описі під відео. І також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на відео.